Ціна, конкуренти та унікальність. Brabus Rocket G T S – це не просто дорогий суперкар. За приблизно один мільйон євро ви отримаєте унікальний гібридний гіперкар, якого не знайдеш у жодному салоні. Кожен екземпляр індивідуальний, від кольору карбону до вишивки в салоні. Але чому він справді виділяється? В світі є багато суперкарів і тюнерських ательє: Porsche, Ferrari, McLaren, Mansory, Alpina, Overdose. Усі вони роблять швидкі і красиві авто. Але Brabus Rocket G T S – це новий жанр, гібридна потужність, тисяча кінських сил, кузов Shooting Brake, власний дизайн, який ніхто не повторить. Це не просто машина, це виклик усталеним правилам. Він доводить, що тюнінг може стати власним світом, де бренд диктує правила, а суперкар – це не тільки швидкість, а й стиль життя та інженерне мистецтво. Brabus ніби втілили всі свої дитячі мрії. У них все найдорожче, найексклюзивніше і унікальне. Вони завоювали клієнтів своєю майстерністю. Та чи залишаться вони з компанією в новій ері, покаже час. А ось і фінальний акорд. Якщо ви бачите Rocket G T S на дорозі або на фото, ви зрозумієте, що це не просто Brabus або Mercedes. Це легенда, створена сьогодні, яку будуть обговорювати і завтра.